З давніх глибин часу піднімаються слова, наче тіні зі старих віщунських пергаментів. Лелі Какулія бачить крізь завісу століть, відкриваючи майбутнє, яке мало хто наважиться передбачити. Земля України дрижить, але не від страху, а від могутньої сили, що прокидається в її надрах. У світі змін і хаосу одна країна зможе стати маяком свободи, і це Україна. Ні Європа, ні Америка не зможуть накласти на неї свої ланцюги, так само, як і Росія не здатна її зламати. Україна залишиться вільною та незалежною країною. Україна не буде ні під Європою, США, ані під Росією. Україна стане великою, могутньою державою, без росіян. Новий уряд України підготує великі сюрпризи, очоливши світ. Світова політика буде дуже напруженою, каже Лелі Какулія. Кривавий план Путіна не реалізують, план об'єднання радянських республік не збудеться. Влада буде приховувати свої злочини, але це недовго триватиме, каже Лелі Какулія. Зеленський буде безжальним до Росії. Його політичні кроки стануть великим ударом для російського уряду. Україна війде до Європейського Союзу. Українська влада підпише всі домовленості з Європою, і країна увійде в Європейський Союз, каже Лелі Какулія. Путіна вб'ють мусульмани. Весь Північний Кавказ об'єднається і оголосить війну Росії. Росія точно втратить Кавказ. Путіну не вдасться врегулювати політичну ситуацію в Росії. Він буде убитий мусульманами. Я це бачу на 100%. Чорні енергії великого розміру почнуть рух з Чечні, і Росія не зможе оминути мусульман. Після битви мусульман у Москві все буде зруйновано. Ми побачимо час, коли вся Красна площа буде залита кров'ю. Україна переможе війну, яку розпочала Росія. Україна виграє холодну війну з Росією. Також я не бачу в майбутньому розділеної чи розколотої України. Україна збереже свої території і поверне Крим, каже Лелі Какулія. І коли останні каплі крові буде пролито на Красній площі, коли чорні енергії поглинуть Кремль, настане новий час. І вже не люди писатимуть історію, а сама доля диктуватиме нові правила. Україна підніметься, і в її перемозі не буде нічого звичайного. Це буде відродження, про яке співатимуть пісні в майбутні покоління. Так прорікає Лелі Какулія.